Ділися документи, ті, що були в залі.
Це зал судового засідання, тут дуже багато різних документів.
Ну, ухвалу, чому? Де ухвала ділася та, що була на столі, що суддя оголошувала?
Зараз роблять ксерить матеріали, вам повернуть примірники,
Які примірники?
ті, що ви подали. Апеляційної скарги вам повернуть, а
Ви ще маєте відправити представництво місії, бо тому що я не представляю сьогодні представництво місії. До тих пір, поки ви ухвалу не направите про те, що ви апеляційну скаргу не відмовили, ви не маєте права нічого видавати.
ви забираєте наручно чи хочете, щоб вам відправили поштою?
Ні, я забираю наручно, зараз другий раз зареєструю.
Зараз
Як ви думали?
Добрий день, з патрульної поліції нас викликала пані Романчук.
Добрий день.
Ну якраз вже яка година? 16 вже скільки? Годин вже скільки?
Я зараз нарадчій, бо
Я так розумію, що ситуація в тому, що людина не хоче якісь документи отримати.
16:20. Ухвали нема, вона пішла в нарадчу кімнату після тої ухвали.
Можна я
дайте сказати.
Так, дайте поспілкуватися.
Було винесено ухвалу про повернення апеляційної скарги в порядку 293 ЦПК. Там є ухвали, які не оскаржуються окремо від рішення суду. От була подана така апеляційна скарга і було винесено ухвалу про повернення матеріалів.
Скажіть, будь ласка, а згідно 293-ї, яка ухвала? Ця ухвала від 20.05.2016 року, де написано, що це є ухвала, де моя апеляційна скарга на ухвалу про скасування заочного рішення. Чому написано вашою суддею і суддею про те, що ну чекайте, ну як?
Я не можу коментувати дії.
Ну є норма закону 200, ви розказуєте судді, правоохоронним органам, є норма 293, значить, що вона не входить. Є 10-й пункт частини першої статті 293, де описки в рішенні оскаржуються, і
Пані Романчак, можна? Дивіться,
Дайте
відновлення провадження теж оскаржується. Ну не вводіть в оману органи правоохоронні.
Я пояснив
Прошу, я теж сторона в справі, адвокат.
Угу.
Представник.
Саме той адвокат, на замовлення
Є процесуальні моменти, які я.
та я розумію, що ми просто
якого всі суди це все роблять.
Так.
Це та система, та.
хочемо, щоб тут не було ніякої конфліктної ситуації, ніхто не.
Так, власне. Ні, та тут яка конфліктна ситуація?
Це саме та особа, яка сприяла викраденню власності на $1 мільйон.
Це суд.
Це він якраз займався цим, а суди, розумієте, виконують все.
Напишіть на мене заяву.
Барашков пішов на той світ із-за цього, із-за твоєї заяви.
Напишіть на мене заяву.
Через твою заяву про закриття Барашков пішов на той світ.
Я за вас. Напишіть на мене заяву.
Розумієш? Ну правильно! Та мені на що писати?
Напишіть на мене заяву.
Я напишу далі.
Пані Мирослава, можете послухати нас?
Так.
Дивіться, я так розумію, що у вас є претензії до дій судді.
Ну, яка сьогодні винесла, ви розумієте, це є факт. Вона, а на апеляцію, яка сьогодні, розумієте,
Куди подаються заяви на дії судді? Ну, скарга про неправомірність.
чекайте, ні, чекайте. Сьогодні факт, розумієте, сьогодні доказ закінченого злочину, привласнення повноважень цією особою польською, Повноважень апеляційного суду, якого вона не має відношення.
Ми зрозуміли, добре, ви вважаєте, що...
Вона винесла, ви розумієте, в канцелярії сказали, що вчора справа відправлена моя апеляція до апеляційного суду. І якщо справа вчора відправлена, і вона 20 хвилин ходила до Деркач, до теперішньої виконуючої обов'язки радитися, що робити, чи приймати квитанцію про оплату, бо в мене ще час квитанції не пройшов. Я лише вчора 12 числа отримала ухвалу, тобто 5 днів. 13, 14, 15, 16, 17, тобто 17. У мене останній день було подати. Але у зв'язку з тим, що сьогодні польська призначила справу, цю справу, яку вона вернула попередньо, так я взяла ту квитанцію, сьогодні приєднала, і до 15:30 я зареєструвала, пішла в зал, туди в канцелярію. А вони мені кажуть, а ми не приймаємо вашу квитанцію до апеляції, бо тому що апеляція вже є там, апеляція вже в апеляційному суді. Уже ще вчора відправлена, сьогодні 14, 13 відправлена. То як у судді польської може в кабінеті бути зараз справа, коли вона ще вчора відправлена до апеляції? Розумієте, вона привласна повноваження апеляційного суду.
Добре, пані Олександро, дивіться.
То, що вона робить шахрайство, фальсифікацію, то це вже можна зрозуміти тупому.
Ми так в загальних рисах зрозуміли, що ви розказуєте, значить, вам доведеться зачекати працівників слідчо-оперативної групи, тому що це в їхніх повноваженнях фіксувати.
Так, добре, я буду чекати.
Ну, ми вам повідомили, що
Також ви можете написати це в прокуратуру, якщо.
Ну, тут уже, я вже знаю, куди, я вже сьогодні знаю, куди це робити.
та, орієнтовно
Розумієте, тут уже такий резонансний факт, уже такий епізод закінченого злочину, що далі вже нікуди. Розумієте, я записала, як вона себе вела. Тобто вона бере після того, в мене ж є відповідь.
Давайте ми вийдемо на коридор, поки що.
Ідемо.
людина.
Добре.